Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам діточку орхідеї невідомого сорту, яку я на початку цієї весни пересадила в окреме житло. Я її пересаджувала в стаканчик двохсотмілілітровий. Потім мені прийшлось її на початку осені пересадити в дев'ятий горщик, тому що ця орхідея дуже активно почала ростити корінчики. На даний момент вона випустила квітоносика, буде квітнути, вона, до речі, його дуже активно ростить. І скоро ми дізнаємося, що це таке за сорт. Насправді ця орхідея дуже сильна, вона неймовірно швидко росте, гарно адаптується, ось уже має такий великий квітонос. Скоро буде процес бутонізації йти. Має вона дуже гарне таке трохи закруглене листя, ось яскраве таке, переливається на сонечку. І будемо ж чекати, коли вона покаже нам своє личико. Було в мене таких дві діточки. Діточка одна не вижила, на жаль, але нічого. В мене є така вже велика орхідейка. Будемо спостерігати за її розвитком, за її квітами. Звісно, щоб мені б хотілося, щоб вона не була біленька. Зараз подивимося на квітоносик. Ніякого такого забарвлення я не бачу. Квітоносик зелений. Цікаво, що вийде. <laughs> Буде дуже епічно, якщо це буде просто біла красуня. Але це не нічого страшного. Будемо любити таку, яку є. Головне, що вона дійсно мене покорила своєю цілеспрямованістю до життя. Я вам вдячна за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі.